Дивовижна жива огорожа з дерев, яка утворилася над колією у вишуканий лісовий коридор. Його називають не інакше, як тунель кохання. Знаходиться він у Клевані, його внесли до програми збереження, впорядкування та відновлення туристичних об'єктів Рівненщини. Що тут будуть відновлювати, поки невідомо. А це інший туристичний об'єкт – Клеванський замок, який також внесений до цієї програми. На його відновлення та реконструкцію потрібно не один мільйон гривень.
Проблема Клеванського замка, вона історична до Рівненського району. Мабуть, п'ять-десять років про неї десь активно починали говорити, але, в принципі, ні копійки ні з державного бюджету, ні з інших програм по підтримці культурної спадщини не було виділено на ці цілі. Тому сьогодні, ознайомившись з угодою і нашими функціональними обов'язками по підтримці такої історичної споруди, ну, я думаю, місцева влада і районна адміністрація в першу чергу повинна забезпечити благоустрій, чистоту такого об'єкта.
Аби старі туристичні об'єкти стали привабливими для туристів, обласні чиновники підписали угоду з десятьма районами Рівненщини та сільськими головами. Але де взяти на це гроші, очільники сіл не знають.
Кошти мають бути великі, оскільки об'єкти, які у нас є туристичні, вони є дуже потужні, великі і потребують вкладення коштів для того, щоб стати привабливими. Тому тут прийдеться розвивати цю думку, шукати кошти як в місцевому бюджеті, так і шукати людей небайдужих.
Та чи долучаться меценати до відновлення туристичних об'єктів без особливої вигоди для себе, обласні чиновники не знають. Олександр Туз, Володимир Захаров. Новини Рівного.